Ось тут дуже багато часу лежить. Він навіть привідпускає газ Юрій Кравцов, можливо, занадто багато швидкості набрав, можливо, занадто швидко заходив він в поворот. І трішечки ми бачимо, м-м, трішечки він сумнівався в газуванні на третьому секторі, в останньому повороті двадцять вісімсот шістнадцять. Дмитро Горбань двадцять дев'ятсот тридцять сім. Юліан Гулик двадцять сімсот тридцять два. Покажіть на Марко Ємця, зараз він має доїжджати. Що нам покаже Марко? Він може забрати собі першу позицію, він може забрати pole position. І це третя позиція для Марко Ємця, одна двадцять дев'ятсот один. І у нас Юліан Гулик pole-sitter на останньому етапі сезону в Катарі. Фінішує Юрій Кравцов, триразовий чемпіон Slick Racing League, забирає перемогу в Зандворті собі. Хто б яку стратегію не обрав, а перемагає Юрій Кравцов. Триразовий чемпіон Slick Racing League здобуває перемогу на етапі номер два. Чемпіон першого сезону знову на вершині. Перемога для нього, перемога для Макларен. Марко Ємець виграє гонку в Барселоні. Подивіться, наскільки швидший Марко Ємець. Він по зовнішній буде атакувати Юрія Кравцова. Той на пізньому гальмуванні обирає собі внутрішню траєкторію, хоче перехрестити траєкторію. Марко Ємець залишається, він все-таки попереду. І Марко Ємець виграє в Китаї! Четверта поспіль перемога для Марко. Найшвидше коло гонки. Всі очки забирає собі пілот Макларена і збільшує свій відрив в чемпіонаті. Просто майстер-клас. Чудове повернення Юрія Кравцова на вершину. Виграє Юрій Кравцов етап в Бельгії, гонку в Бельгії. Юрій Кравцов перед останніми двома поворотами випереджає Юліана Гулика і відбирає у нього перемогу. Юрій Кравцов виграє гонку в Канаді. Марко Ємець виграє цю божевільну гонку в Сінгапурі. Ось це справжні перегони. Юрій Кравцов виграє етап в Австралії. П'ята перемога в гонці за Мерседес.
Марко Ємець виграє в Монако. Чудове пілотування від пілота Макларен, чудова перемога для нього і повернення на вершину особистого заліку пілотів. Його просто має зараз з'їдати Марко Ємець. Чи будуть грязні муви від Юрія Кравцова? Ні, не буде. Чи втратить він перемогу? Скоріш за все, що так. Чи втратить він другу позицію від Юліана Гулика? О, ну і ні, навряд і виграє Марко Ємець цей трилер в Баку. Марко Ємець переміг в цій битві. Але чи виграє він війну? У підсумку, якщо Юрій Кравцов виграє з фастест лапом, а е, Марко Ємець другий або нижче, Юрій Кравцов стає чемпіоном. Але все буде вирішуватися на трасі і, можливо, з чемпіоном, е, точніше, виграє цю гонку не Юрій Кравцов чи Марко Ємець. Юліан Гулик у нас стартує з першої позиції і вже на внутрішню заходить, заходить Юрій Кравцов і... Чи виграє він собі лідерство? Там одразу за ним Марко Ємець знаходиться внутрішньо, забирає собі Юліан Гулик, він не хоче програвати навіть другу позицію Марко. І у підсумку Юрій Кравцов виграє старт. Він ще на першому секторі виграв собі лідерську позицію. Другий наразі Юліан Гулик, третій Марко Ємець. У нас вирішувалася доля чемпіонства на останньому етапі лише в другому сезоні, якщо не помиляюся, тому... А, ну і в минулому. Можливо, я вже забув. Отже, <laughs> дивимося за тим, як Юліан Гулик проходить Юрія Кравцова, вирішує поки що спостерігати за цією битвою з третьої позиції Марко Ємець. Все це буде грати роль. І зараз ми бачимо, Марко Ємець хоче атакувати Юрія Кравцова, але той водночас так само має Д Р С до Юліана Гулика, і вони вдвох з'їжджають пілота ар бі. Так чи ні? Так, Марко Ємець виграє собі другу позицію. При сприятливому збігі, збігу обставин може допомогти своєму тіммейту. Зараз ми дивимося, Юрій Кравцов все-таки внутрішньо забирає собі і пускає чи не пускає Марко Ємця. Ну, в першому повороті набагато більше швидкості мав саме Марко Ємець, і все-таки по зовнішній він проходить Юрія Кравцова. Насправді дуже складна задача, але їде в бокси Марко Ємець і його дублює Юрій Кравцов, вирішує не робити оверкат. Обережно так треба заїжджати, тут без штрафів не обов'язкових, тому що десять секунд це буквально хрест на гонці. Так само Юліан Гулик і Михайло Баранов заїжджають в бокс, дивимося, хто де буде виїжджати. І все-таки за пілотами він має виїжджати. Так, ми бачимо, що ось піймав він тільки, ось тільки піймав він пелотон. І, можливо, навіть пройде Юліана Гулика, якому треба ще прогріти свою гуму. Дивимося, чи буде пробувати атакувати. Ні, все-таки залишається на четвертій позиції Дмитро Горбань, як і на позиції, якій він заїжджав пітлейн. Два пілота команди ар бі працюють один з одним, і треба зараз обганяти їм всім Марко Ємця. І дуже вигідно було б, щоб обганяли Марко Ємця всі, саме Юрія Кравцова. І ми бачимо, що це вдається зробити Юліану Гулику. І Анатолій Максимюк дуже близько зараз знаходиться до цієї Групи. Він, по суті, в ній, він одразу за Марко Ємцем. Активують батарейку майже всі потрішечки. Юліан Гулик забере собі взагалі на швидше коло. І зараз буде боротьба. Зараз буде, де буде, де буде після першого повороту хто знаходитися. Другий поки що Юрій Кравцов. Третій Марко Ємець. Чи захоче лізти хтось? Лізе. Анатолій Максимюк. Чи не лізе? Не видно за трибуною. Лізе взагалі Марко Ємець. Юрій Кравцов залишається на другій позиції. Перший Юліан Гулик, третій Марко Ємець, четвертий Анатолій Максимюк, п'ятий Дмитро Горбань. Ну нібито роз'їхалися. Зараз буде атакувати Юрій Кравцов Юліана Гулика. Дивимося на зовнішню траєкторію. Заїжджає Юрій Кравцов. І зараз буде у нього перевага на внутрішній. Трішечки підносить його, але забирає собі лідерство чи ні Юрій Кравцов. Side by side їдуть зараз. Весь перший сектор Юрій Кравцов, Юліан Гулик вирішує трішечки позаду залишитися Юрій Кравцов. Своє заднє антикрило. На внутрішню цілиться Марко Ємець. І чи пройде він Юліана Гулика? Дивимося на першій позиції зараз нібито Юрій Кравцов і на другу залітає Марко Ємець, і там ще збоку Анатолій Максимюк. Ого, ого, ого! Е, від Марко Ємця на сім десятих і, і забирає собі fastest lap. Ось тільки, ось от, от, от так мені. Я, о, от так, отак і буває. Ось, щоб я не, не потякав зайвого. Юрій Кравцов вирішив такий, ну, в принципі, Орес, дивись, я можу ось так от зробити і забрати собі fastest lap. І зараз Юрій Кравцов чемпіон, якщо все таки завершиться. Але у нас ще десять кіл до кінця, у нас ще може все що завгодно змінитися. І, безумовно, Марко Ємець зараз розуміє, що fastest lap у Юрія Кравцова, і вже його друга позиція не виглядає такою комфортною, тому що вона зовсім некомфортна. Юрій Кравцов, тут атака Тимофія Трощака на Тимофія Любавина в першому повороті, і Тимофій Любавин забирає собі... Ой, як гарно, подивіться! Як гарно виконав цей маневр Тимофій Любавін. Він забрав собі нібито внутрішню, витиснув Тимофія Трощака, потім вивернув на зовнішню. За рахунок пізнього гальмування Тимофій Трощак пролетів апекс першого повороту, туди влетів Тимофій Любавін за рахунок того, що у нього була більш широка траєкторія, і навіть Андрій Дуда туди вліз. Вже те, що заспінило Тимофія Трощака, це результат його гальмування, а не того, як він там боровся з Тимофієм Любавином side by side. Це вже, це вже надурили, можна сказати. Play a dummy у виконанні Тимофія Любавина, чудовий move. І зараз Тимофія Любавина буде атакувати і Андрій Дуда. І чи може, чи може він зіграє таку саму гру? Ми бачимо, що він повторює все те саме Тимофій Любавін. І подивіться, що він витворяє, що за бандит цей Тимофій, як він взагалі... Ну, причому Андрій Дуда, він же був перед цими двома пілотами, перед двома Тимофіями, які виконали однаковий абсолютно маневр. Я думаю, Андрій Дуда мав би очікувати від Любавіна такого самого муву, але він Зробив все те саме, що зробив і Тимофій Трощак, тільки не заспінився батарейку і все одно залишається позаду. І Юліан Гулик пірнає до Анатолія Максимюка. І чи залишиться на третій позиції Анатолій Максимюк? Ну зараз нібито дивиться на все це позаду Дмитро Горбань і думає, ну поможіть, поможіть, атакуйте. <laughs> Атакуйте Марка Ємця, поможіть моєму тіммейту. Нащо ви боретесь е, між собою? Через сліпстрім, через батарейку, через Д Р С. Ми бачимо, помилилися на виході з останнього повороту Анатолій Максимюк, і нібито його пускає Юліана Гулика, вибачте, пускає Анатолій Максимюк, і на третій позиції саме полсітер сьогоднішньої гонки у нас зараз знаходиться. Але всіх переграв В'ячеслав Василенко. Він забирає собі найшвидше коло гонки. Там ціле полювання за цим очком відбувається, але поки що В'ячеслав Василенко з одинадцятої позиції собі це очко точно не забере. Отже, за три кола до кінця, за два з половиною навіть, ми розуміємо, що Марко Ємець зараз у нас на один бал попереду Юрія Кравцова, і йому треба щось вигадувати. Поки що чекає з нею Юрій Кравцов і залітає! Залітає Юліан Гулик, але все-таки позаду, все-таки знаходиться трішечки далі, ніж треба для атаки успішної на Марко Ємця Юліан Гулик. Зараз ми слідкуємо за тим, як буде розпочинатися останнє коло сьомого сезону. Хто буде лідером? Хто виграє етап в Катарі? Хто виграє чемпіонство? Юрій Кравцов, Марко Ємець, стартуємо, останнє коло, всі включають батарейку, сліпстрім, батарейка, все буде працювати зараз проти Юрія Кравцова, тому що він їде першим і у нього немає Д Р С. Дивимося, обороняється Юрій Кравцов, але набагато попереду, ніби зараз Марко Ємець знаходиться, Юрій Кравцов пропускає Марко, підспінює трішечки Марко, точніше Юрія Кравцова, і на другій позиції він опиняється за підсумками перших трьох поворотів останнього кола гонки. Марко Ємець просто мчить до своєї перемоги. У нього навіть більше батарейки, воно у нього просто є, тому що у Юрія Кравцова вже нічого не залишилося, там його навіть ще атакує Юліан Гулик в боротьбі за другу позицію. Хоче бути другим Юліан, але там поки що знаходиться Юрій Кравцов не тільки в цій гонці, але і в чемпіонаті. Ось це так розв'язка. Юрій Кравцов зараз. У нього, по суті, немає ніякого місця для атаки. Вже розпочинається отот у нас третій сектор. Пряма старт-фініш не така, як в минулому сезоні, де Юрій Кравцов вкрав перемогу у Андрія Свинобоя. Тут уже не буде такої довгої прямої. Тут буквально виїзд до останнього повороту і все, і до побачення. Більше у нас не буде ніякого шансу на, та, на атаку. Юрій Кравцов пів секунди він програє Марко Ємцю, але найважливіше, станом на зараз він програє цілих дев'ять очок в чемпіонаті пілоту Макларен. Юрій Кравцов мчить, але швидшим є Марко Ємець. Ще й вилітає з останнього повороту Юрій Кравцов, але поки що нема у нього зрізок. Чи є зрізки у Марка Ємця, нібито все гаразд. І Марко Ємець виграє сьомий сезон Slick Racing League. Марко Ємець чемпіон знову. Привіт, Юліан. Чудова квала, по-перше, вітаю тебе з pole position. Скажи, що не вийшло в гонці для того, щоб реалізувати його в перемогу.
Чесно кажучи, я не знаю, що могло трапитися в цей період. Як, по суті, мене обійшли. Е, на другому стінті мій напарник Марко і Юра, так і все й закінчилось для мене. Я розумів, що я мусив забирати цю перемогу і трохи засмучений, що не вдалося знову вчергове забрати цю перемогу. Але хоч є трошки позитиву, все ж таки, я, напевне, зумів обійти Дмитра Горбаня в чемпіонаті
Так, ти на два очки випередив Дмитра Горбаня. Якщо все залишиться так і є, якщо без штрафів і інших історій, то поки що так, ти саме на третьому місці завершив цей сезон. Вітаємо тебе. Чудовий, чудовий камбек після того, як ти пропустив перший чи там перші декілька етапів.
перші три гонки.
Так, так. Чудово, чудова робота. Вітаємо. Е, Юрій, коли ти побачив, що Тимофій Любавін їде в бокси, я насправді здивувався, що ти забрав на хардах в якийсь просто рандомний момент Fastest Lap. Ти очікував, що все-таки потім поїде Тимофій Любавін в бокси, чи сподівався, що цього буде достатньо?
Е, той fastest lap я поставив, ну, якби навмисно. Я хотів ще швидше, але, але не вийшло.
Ну, сто відсотків, так.
Так, я знав, що він заїде. У мене там була просто надія, вдруг в нього не вийде, чи там якусь зрізку отримає. Ну, все одно краще, що в мене було.
Мгм.
Е, але, зві-, звісно, я знав, ну, це логічно, що він мав заїхати. Ну, мені все не допомогло, дуже гарна боротьба. Класний сезон з Марко. Дуже мені сподобалось так боротися. Ну, я програв цей раз, але Марко був дуже сильний в цьому сезоні.
Ем, я навіть не, я не знаю, що сказати. Чи, ну, реально класний сезон, тут е, різниця між вами, по суті, мінімальна. Е, і цей етап, ну, все-таки ти розумів, що в тебе, ну, прям менше шансів. Чи ти сподівався, що десь Марко десь там помилиться, хтось його там виб'є, може, чи ще якісь історії? На який в тебе був план взагалі, як вигравати це чемпіонство в Катарі?
Ні, в мене най-, ну, най-, найбільше я сподівався на Дмитра, е, бо що Марко когось виб'є, навіть таке не думав, бо всі чисто їдуть. Юліан з нами боровся, ми там навіть декілька поворотів обмінювалися позиціями, все було чисто, там без питань. Я сподівався на Дмитра, але тут в Катарі просто не було де обганяти. Він там застряг і він каже, я не можу нічого зробити. На прямій просто Д Р С, сліпстрім, батарейку, всі жмуть і все. Ну, і це єдина була така більш-менш надія. Ще десь на Юліана, але в нього такий якийсь стрік не супервезучий. <laughs> І якось я знав, що Марко його обжене, але Марко і мене обігнав.
<laughs>
Ну тут, ну тут же, щоб я не видумував, тут без шансів. Тут просто от на останньому колі моя помилка навіть забрала шанс поборотися. Може б там ще проїхали корпус в корпус, але, е, Марко просто краще проїхав і все.
Ну, да, було б гарніше, якби між вами був, було одне очко за підсумками сезону, але вже як є, Марко переміг.
<laughs>
Дякуємо тобі за цей сезон. Чудова боротьба від тебе, чудові гонки від тебе, чудова боротьба, і будемо сподіватися, що ще буде цікавіше і надалі.
Дякую, дякую вам, дякую, Марко, за боротьбу.
Е, і герой е, трьох місяців, герой сезону, герой дня, чемпіон з сьомого сезону Slick Racing League Марко Ємець, чемпіон знову. Друге чемпіонство для тебе, Марко. Мікрофон твій. Е, вперед.
Е, да, всім привіт. Е, ну, що я можу сказати? Хочу сказати, що гонка була неймовірною. Гонка була е, максимально під моїм контролем. Ми з командою робили все те, що ми запланували. Все те, що ми запланували, у нас все абсолютно вийшло. Е, до дрібненьких дрібниць ми, ми все зробили, ми все е, налаштували так, як, так, як треба. Ми підстраювались максимально під інших е, пілотів. Е, ми розуміли, що у нас одна ціль – це моє дворазове чемпіонство, е, і я з гордістю це кажу. Ось, і, в принципі, що ще можу про гонку сказати? Е, дуже, насправді, був ціка- цікавий сценарій, тому що е, я на якомусь моменті зрозумів, що захищати Юрія Кравцова від усіх інших з нашої групи, оце справді може бути переможна стратегія, тому що я, напевно, останній кіл, ну скільки, тринадцять, чотирнадцять, я просто... Все, що я робив, це за перші два сектора створював геп до Юрія Кравцова і потім випалював всю батарею, щоб, ну, щоб і мене не обігнали, і щоб я не обігнав Юрія. Ось, тому, е, в принципі, вся стратегія полягала в тому, щоб дочекатися останнього кола і просто піти на цей обгін, як було в Баку. Да? Да. Ось. І таким чином, в такій близенькій боротьбі все ж таки вийшло обігнати по зовнішній, все ж таки вийшло забрати все, що ми хотіли забрати, ось. І, в принципі, гонка вийшла максимально крутезною. Я був абсолютно спокійним, я взагалі не нервував. Ось, і я розумів, що у мене є перевага, тому мені потрібно просто їхати, просто не помилятися, просто не допускати деякі помилки. І, і я розумію, що це ключ до успіху. Твоя цитата, до речі. <laughs> Ось, тому, а, в принципі, про гонку, напевно, все. Я хочу трошечки коротенько а, подякувати всій своїй команді за цей неймовірний сезон. Я впевнений, що якби не вони, мені було б набагато складніше. Ось, я хочу подякувати своєму напарнику Тимофію Любавину, е, який е, дуже багато гонок е, віддав, щоб мені допомогти. Ось, десь ми не знаходили спільну мову, десь ми її знаходили. Ось, ми останні гонки працювали максимально в команді, працювали максимально на наше чемпіонство. Ось, е, шкода, що не вийшло Кубок конструкторів забрати, але я думаю, що а, розділити моє чемпіонство в особистому заліку я би хотів справді з Тимофієм, тому що якби не він, а, було б теж набагато складніше. І, в принципі, сезон був би набагато складніше, якби не вся моя команда. Ось, тому е- хочу подякувати взагалі абсолютно всім, хто за мене вболівав, батьки, мама, тато, брат, е, всі мої, е, я не знаю, там, може, вчителі якісь дивились, е, всім моїм одногрупникам, всім моїм однокласникам, всім взагалі, е, всім, всіх, кого я знаю. Я хочу подякувати своїй дівчині, я хочу подякувати е, своїм друзям, я хочу подякувати взагалі абсолютно всесвіту, що е, незважаючи на те, що я на геймпаді, я все ще можу витискати з себе максимум. Е, тому що після другого сезону, ну, я навіть взагалі не міг уявити, що колись це станеться, тому що це сталося, е, скільки? шістсот дев'яносто три дні поспіль мені, мені здо-, да, ой, чи скільки? Да, шістсот дев'яносто три дні мені знадобилося, щоб завоювати друге чемпіонство після першого. Ось, тому, е, да, я е, рахував дні.
Рахував.
Угу, рахував, рахував, тому що, ну, якби, ну, треба щось сказати, да, в інтерв'ю, тим не менше. А, <laughs> тому я, в принципі, всі, хто мене підтримував, всі, хто мене не підтримував, всі, хто мене просто хейтив максимально, я вам передаю дуже великий привіт, я вас теж люблю, тому що тільки такі люди, як ви, мене мотивують ставати кращим, хоч і гра
Погано.
погана, да, <laughs> але тим не менш, в принципі, подарувало одне, один з най, таких, з найкращих, з найтаких драйвовіших сезонів, ось.
<laughs>
І да, я ледь не забув. Я хочу подякувати Юрію Кравцову і Мерседесу за те, що вони мотивували мене пушити, тренуватися, а, видумувати якісь вообще грандіозні стратегії, просто щоб опинитися попереду. Я просто хочу подякувати взагалі Юрію Кравцову, тому що це а, така найвпливовіша на мене, напевно, людина взагалі всім рейсингу, тому що перший сезон, ну, трошечки там він був позаду, але тим не менше він, він з нами боровся. В другому сезоні він мене взагалі подолав на останньому етапі. Ось, в третьому сезоні я трошечки відстав, але я все ще давав йому конкуренцію. Четвертий сезон я там пропустив. П'ятий сезон я працював на дуже класну в скобочках людину. А в шостому сезоні я під кінець зрозумів, як повертатися в форму. Під кінець шостого сезону я зрозумів, що я маю робити, щоб досягти успіху. І нарешті в сьомому сезоні мені все ж таки вдалося це дотиснути, і мені вдалося завоювати це чемпіонство. Ось, тому всім, всім, всім величезне дякую. Дякую модерації Slick Racing Ukraine за те, що дають таку можливість їздити, боротися і перемагати. Ось, і я хочу подякувати, в принципі, всьому пілотону, тому що якщо б не ви, то гонки без вас були б не такими цікавими. Ось, тому я міцно-міцно всіх обіймаю.
І хочу побажати всім успіхів, класно, е, класного успіху. Ось.
<laughs> Добре, добре, дякуємо, Марко.
Ось так.
Вітаємо тебе ще раз з чемпіонством. Бажаємо всім нам відпочити перед тим, що буде далі. Що буде далі, ми ще самі не знаємо, ми об-, модераторами обговоримо, тому так, дякуємо Марко Ємцю, вітаємо його з чемпіонством. У нас визначився нарешті чемпіон сьомого сезону, ним став пілот Макларен. Марко Ємець другий сезон поспіль чемпіоном стає, до речі, пілот Макларен. В минулому сезоні е, це був Михайло Баранов. Е, отже, ми дякуємо модерацію Slick Racing League, глядачам, учасникам, всім, всім, всім за те, що ви просто з нами, за те, що ви тусуєтесь на сервері, за те, що ви дивитесь трансляції, огляди, підписані на наш інстаграм, заходите на наш сайт, приділяєте просто увагу нашій лізі. Ми стараємося для того, щоб розвивати український сімрейсинг в площині Формули один. Оскільки ви чули від мене і нас в цілому, і пілотів, багато дуже несхвальних відгуків про е, цю гру Формула один еф один двадцять чотири, е, то, скоріш за все, ми потроху будемо як мінімум до наступної гри відходити від цього симулятора, але те, що буде упор на саме Формулу один, на Open Wheel, це залишається сталою величиною, тому за всіма оновленнями я вас запрошую слідкувати саме на наш Discord-сервер, там будуть активні обговорення і найоперативніші новини. Так само підписуйтесь на наші соцмережі за лінками, які ви бачите в описі під цим стрімом. Так само ставте лайк на цю трансляцію, якщо вам сподобалося. Заходьте на наш сайт, у нас є телеграм-канал, там ви можете проголосувати за пілота дня, який у нас, до речі, буде визначатися так само і на етапі в Катарі. Я вам дякую, що ви були з нами цей весь сезон. Не пропускайте новини від нас. Дякуємо, що були з нами. Не забувайте донатити на Збройні Сили України. Бережіть себе, не ігноруйте повітряну тривогу. Всім па-па, зустрінемося колись десь. Незабаром будемо сподіватися. Слава Україні!